Доброго дня, мої любі малята! Нарешті веснонька прийшла, теплі дні нам принесла та теплі дощики. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Сонечко та дощик». Коли лунає пісенька про сонечко, ми з вами будемо танцювати. А коли буде чути грім, дощик піде, ми будемо з вами ховатися під парасольку. Поїхали.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Дощик, ховаємось під парасольку. Усі, усі ховаємось.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ховаємось під парасольки, усі, усі ховаємось.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, малята! А зараз ми будемо з вами розважати нашу весненьку та пограємо з вами у оркестрі. Для цього нам потрібно буде дві ложки. Сідаємо зручніше. Тримаємо ось так ложки. Повернули, бачите, у них ніби животик такий. І будемо стучати так. Животик о животик. А потім тарілочки. І так, приготувались.
Я думаю, у вас все вийшло. Молодці, малята. Поплескали собі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!